Знаєте, ми якось звикли думати, що виміряти ментальне здоров'я на роботі – це, просто поставити оцінку стресу від 1 до 10. Але чи цього насправді достатньо? А що, якби ми могли бачити повну, таку, знаєте, багатовимірну картину стану команди? Ну що ж, давайте розбиратися.
І ось це, власне, і є ключове питання. Проста шкала стресу – це, по суті, реакція на проблему, коли вона вже сталася. А що, якби можна було діяти на випередження, бачити перші ледь помітні сигнали задовго до того, як ситуація стане, ну, скажімо так, критичною?
Ось у цьому і вся суть. Старий підхід – це як гасити пожежу, яка вже розгорілася. А нова панель добробуту – це скоріше система розумних датчиків, яка показує цілісну картину і допомагає запобігти загорянню. Тобто ми переходимо від простого вимірювання до глибокого розуміння.
І в основі цього нового підходу лежить індекс ментального благополуччя, або коротко MWI. Це не просто якесь одне число, ні. Це комплексна система, яка дивиться на ментальний стан людини з п'яти різних, але тісно пов'язаних між собою сторін.
Так, як же це все працює? Дуже просто. MWI – це середнє арифметичне п'яти ключових компонентів. Це рівень енергії, ментальна ясність, емоційний баланс, відчуття контролю і соціальний зв'язок. Уявіть, що кожен з них – це важливий шматочок одного великого пазла.
Загальний бал від 0 до 10 дає нам такий, знаєте, швидкий зріз ситуації. Якщо показник нижче трійки, це вже критичний стан, який вимагає негайної уваги. 4-5 – це зона ризику. А все, що вище 8 – це здоровий, класний рівень. Але повірте, найцікавіше ховається саме за цим загальним числом.
Ну що, давайте зануримось глибше і подивимося, з чого ж складається цей індекс. Розберемо кожен із п'яти ключових показників цеглинка за цеглинкою. Перший вимір – це енергія, і тут мова не про фізичну втому, а саме про ментальний ресурс для виконання роботи. Низький рівень енергії – це, мабуть, один з найперших і найнадійніших сигналів потенційного вигорання. Він з'являється ще до того, як починає падати продуктивність.
І ось що справді круто: кожен показник прив'язаний до конкретних дій. Бачимо низьку енергію? Можливо, варто переглянути навантаження або запропонувати гнучкий графік. Тобто це не просто сухі дані, це справжня дорожня карта для підтримки команди.
Ідемо далі. Ментальна ясність – це про здатність фокусуватися, приймати рішення. І знаєте, що цікаво? Людина може бути сповнена енергії, але якщо в неї такий собі туман в голові, її ефективність все одно буде низькою. І це вимагає зовсім іншого підходу, ніж при простому виснаженні.
Третій компонент – емоційний баланс. Наскільки стабільний емоційний стан у людини? Адже різкі коливання настрою, якась дратівливість – все це напряму впливає на комунікацію і загальну атмосферу в команді, навіть якщо всі інші показники в нормі.
Четвертий стовп – це відчуття контролю. Тут йдеться про відчуття власного впливу на робочі процеси. Коли людина відчуває, що від неї по суті нічого не залежить, це завдає потужного удару і по мотивації, і по психологічній стійкості.
І нарешті п'ятий елемент – соціальний зв'язок. Це про відчуття підтримки від колег, про те, що ти частина команди. Особливо зараз, в епоху віддаленої роботи, соціальна ізоляція може стати одним з найпотужніших факторів, що ведуть до вигорання. Але MWI – це, так би мовити, лише верхівка айсберга. Щоб отримати ще більш точну, ще більш глибоку картину, до нього додаються додаткові діагностичні метрики. І одна з ключових таких метрик – це оцінка ризику вигорання. Це вже такий собі спеціалізований інструмент, який цілеспрямовано шукає ознаки вигорання, спираючись на класичну тріаду – емоційне виснаження, цинізм і зниження ефективності.
Розрахунок тут трохи складніший і зважений. І зверніть увагу, найбільшу вагу мають саме низька енергія, тобто виснаження, та цинізм. Це ключові індикатори, які дозволяють побачити ризик ще до того, як він стане очевидним через, наприклад, падіння продуктивності.
А ось тепер справді цікавий поворот. Виявляється, високий стрес не завжди дорівнює низькому добробуту. Існує таке поняття, як еустрес, тобто продуктивний, корисний стрес. Якщо людина відчуває тиск, але при цьому має високу енергію, ясність думок і відчуття контролю, цей стрес може мобілізувати, а не руйнувати.
Гаразд, ми маємо чудові метрики, щоб оцінювати стан людей. Але є ще одне питання. А чи користуються люди цим інструментом взагалі? Погодьтеся, найкращий інструмент марний, якщо він просто лежить без діла.
І для цього існує окрема метрика – оцінка залученості до платформи, або PES. І ось тут ключовий момент. PES вимірює не добробут співробітника, а те, наскільки успішно сама компанія впровадила інструмент. Це, по суті, оцінка для провайдера послуги, а не для працівника.
PES – це теж зважений показник. Він враховує не просто, чи людина заходить на платформу, а те, як саме вона це робить – частоту, глибину, якість відповідей, чи робить це добровільно. Усе це разом показує, чи став інструмент реальною звичкою і частиною робочої культури.
Отже, давайте підіб'ємо підсумки. Дуже важливо чітко розрізняти ці два основні індекси, тому що вони, по суті, відповідають на абсолютно різні питання.
І це розрізнення варто просто запам'ятати. MWI – це про психологічний стан, що людина відчуває всередині, а PES – це про поведінку, як вона взаємодіє з інструментом. Це два різні виміри, які чудово доповнюють один одного. І ось іще один такий тонкий, але дуже важливий нюанс. Дивіться, низька залученість у діалог може означати, що людина в критичному стані, і їй, навіть говорити немає сил. А от низька якість відповіді може свідчити про те, що людина просто не бачить цінності в інструменті або не довіряє йому. Причини різні, і рішення теж мають бути різними.
І знаєте, зрештою, всі ці індекси, метрики, дашборди – це лише карта. Вона показує, де ми є і куди можемо рухатися, але сама по собі карта не змінить маршрут. Тому головне питання залишається відкритим. А що ми робимо з цими даними? Як ми перетворюємо їх на реальну підтримку та турботу про людей?